Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Також я це раджу зробити і нинішнім спонсорам по завершенню місяця. Але давайте перейдемо до сьогоднішнього відео, де я хочу розповісти про цікавого персонажа з Володаря Перснів, чарівника Радагаста Бурого. Тому у цьому відео я розповім, де був Радагаст під час подій Володар Перснів та як він врятував Гендальфа. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Радагаст, якого спочатку називали Айвенділ, був майєю, створений ще до часу, яка спустилася в Арду, щоб служити Валар. Айвенділ був слугою Валі Яванни, королеви землі. Ім'я Радагаст насправді може бути англосаксонським і мати кілька тлумачень, але згідно з мовами Середзем'я, це ім'я походить від слов'янського язичницького бога. Ім'я Радагаст було ім'ям одного із західнослов'янських малих богів. Він є богом сонця, війни, родючості та врожаю. Його також називають Радігост, Радегаст, Радгост та Радгощ. Твори Толкіна не проливають багато світла на особистість Радагаста. У книгах мало що відомо про нього, окрім певних визначальних характеристик. Саруман був головою ордену чарівників, а Гендальф був наступним у ордені. Тим часом Радагаст мав набагато менше влади та мудрості. Радагаст демонстрував деякі якості невинності та наївності, що робили його ідеальним співучасником планів Сарумана, який бачив в наданні його послуг, щоб допомогти Білому досліджувати Гладенські поля. Саруман, у свою чергу, вважав його простим дурнем, і можна почути, як Радагаст діяв у спосіб, який суперечить тому, як повинен поводитись Істарі. Але він був принципово добрим і чесним, і тому не впав у тінь. У книгах під час ради Елронда Гендальф назвав Радагаста майстром форм і змін відтінку, але значення цього питання залишається під сумнівом. Він був мудрішим за будь-яку людину в усьому, що стосується трав і тварин. Кажуть, що він розмовляв багатьма мовами птахів, а тому був другом всім тваринам. Що стосується його історії, то після того, як невмирущі землі були відокремлені від Арди під час падіння Нуменора, Манве все ще був стурбований долею народів Середзем'я. Незважаючи на те, що Саурона було повалено, він не був остаточно знищений. З часом його тінь знову почала зростати. Було скликано Раду Валарів і було вирішено, що вони надішлють емісарів до Середзем'я. Ці посланці мали бути могутніми ровесниками Саурона, але відмовилися від могутності і одягнулися в плоть, оскільки вони мали на меті допомогти людям і ельфам об'єднатися проти Саурона. Чарівникам було заборонено зрівнятись з Темним Лордом за силою та страхом.
Ауле вибрала Сарумана, Ороме вибрав Алатара і Паландо, блакитні чарівники, а Манве вибрав Гендальфа. Згодом Яванна благала Курумо взяти Радагаста з собою. Близько третьої епохи тисячного року майя прибули до Сірої Гавані на заході Еріадору в образі старих людей, яких народи називали чарівниками. Саруман прибув першим і сам, а Радагаст прибув одночасно з Гендальфом. Коли чарівники взяли на себе місію, вони кочували Середзем'ям. У цей період нолдори перейменували Айвенділа на Радагаст, і він став відомий захистом великих лісів, так і своїм завзяттям до тварин, мало турбуючись про справи людей і ельфів, але був набагато більш обізнаним у рослинах, птахів і звірів у лісі. У цей період він також відвернувся від Сарумана, не підозрюючи, що білий чарівник зневажав його і вважав дурнем. Загалом Радагаст ніколи не був мандрівником. Немає багато чого, що можна сказати про його ранні подорожі, але наприкінці третьої епохи він зрештою осів і жив принаймні деякий час у Розгибелі десь між Кероком і старою лісовою дорогою. Розташований на західних кордонах Лихолісся, можна припустити, що чарівник стежив за тінню Дол Гулдура, яка повільно поглинала ліс. Ймовірно, він познайомився з жителями того краю, близький до звірів і птахів, він дружив із великими орлами. Хоча сусідній Беорн був нетовариським, час від часу бачив чарівника і вважав Радагаста непоганим для чарівника. У дві тисячі вісімсот п'ятдесят першому році третьої епохи Біла Рада зібралася ще раз, і після цього Саруман почав шукати єдиний перстень на Радових полях. Радагаст вирішив допомогти в його пошуках птахами та звірами, які діяли як шпигуни, сподіваючись, що дії Сарумана допоможуть стежити і завадить Саурону. Радагаст це робив добросовісно, нічого не знаючи про справжні амбіції Сарумана зберегти перстень собі. На час війни за кільце Радагаст більше не жив у Розгибелі. Влітку три тисячі вісімнадцятого року Саруман сказав Радагасту, що він готовий допомогти Гендальфу, і негайно послав Радагаста шукати його. Радагаст не знав багато про Еріадор, але шукав Шир, знаючи, що він знайде Гендальфа поблизу. Дійсно, в день середини літа Радагаст сидів на узбіччі Грінвею зі своїм конем біля Брі, коли Гендальф знайшов його по дорозі до села. Радагаст попередив Гендальфа, що назгули перебувають за кордоном, перевдягнені вершниками в чорному, і що вони шукають новини про Шир. Він також передав йому запрошення Сарумана і погодився допомогти Гендальфу, залучивши звірів і птахів, щоб вони надсилали новини Ортханку. З цими словами він поїхав назад до Лихолісся. Відправивши Гендальфа до Ортханку, Радагаст мимоволі схопив його. Повідомлення Сарумана виявилося пасткою для Гендальфа, який був ув'язнений в Ортханку, але він все одно не вірив, що Радагаст також був частиною планів Сарумана. Дійсно, саме завдяки Радагасту Гендальф зміг втекти з вершини Ортханка на крилах орла Гвахіра.
Дії Радагаста під час і після закінчення війни не записані. Після ради Елронда розвідники були відправлені з Рівенделла в багато різних місць. Дехто пройшов через Імлисті гори і зрештою прийшов до Розгибеля, але виявив, що Радагаста там немає. Його доля після війни за перстень невідома, однак враховуючи, що його завдання було протистояти Саурону, його сила ймовірно зменшилася б, якби він залишився в Середзем'ї. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.